Доброго дня всім! Приємно, що стає доброю традицією проведення спортивних змагань і свят на нашому прекрасному футбольному майданчику. Сьогодні ми продовжуємо відзначення декади Дня фізичної культури і спорту і проводимо першість Гуменецької сільської ради з міні-футболу серед команд шкіл перших-других ступенів. Слово для привітання надається Абдулкадиру Інні Григорівні, голові сільської ради.
Доброго дня! Насамперед вітаємо учасників сьогоднішнього дійства. Бажаю вам фортуни, хлопчики. І хочу сказати, що від сільської ради сьогодні вам має бути грошова нагорода. Перше місце 500 гривень, друге місце 400 гривень на команду, третє місце 300 гривень, ну а вже четверте місце просто 200 гривень на цукерки. І підтягуйтеся, хто займе четверте місце. Вітаю вас і давайте з Богом.
Я думаю, що для вас прозвучали приємні слова, тому що будуть грошові винагороди. Також команди будуть нагороджені грамотами і кубками від відділу освіти і від сільської ради. Слово надається Срібняк Лілії Олексіївні, начальнику відділу освіти Гуменецької сільської ради.
Доброго дня також і моє. Я також щиро всіх вітаю учасників сьогоднішнього турніру з міні-футболу. І надзвичайно приємно, що ви сьогодні приїхали на цей стадіон і зможете показати свої знання, уміння, здобутки і підтвердити і показати, чого навчили на сьогоднішній день ваші вчителі фізичної культури. І я в першу чергу бажаю вам цікавої гри, спортивного завзяття. І нехай вам прощастить, нехай у цій ігрі виграє найсильніший.
Слово для привітання надається директору дитячо-юнацької спортивної школи «Лідер» Шемінському Сергію Сергійовичу.
Доброго дня усім. Усіх хочу привітати з цим святом фізичної культури, побажати вам насамперед здоров'я міцного, високих результатів і хай переможе найсильніший. Дякую.
Державний прапор України надається кращим спортсменам школи, чемпіону України з боротьби сумо Палійчук Юлію, чемпіону області Моргушу Олександру, чемпіону області з легкої атлетики Петренку Михайлу і також самому меншому нашому спортсмену, чемпіону області серед школярів Пазюку Олегу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.